Частина людей може виїхати, наприклад, зі столиці або з іншого міста. Хай буде третина, хай буде половина міста, яка може виїхати. Ті, які залишилися. Знову ж таки, які умови має створити і місцева влада, і, можливо, допомогти центральна влада, можливо, грошима, інвестиціями якимись, для того, щоб підтримати цих людей. Створити пункти незламності, де можна попити чаю і випити, як ви кажете, печенюшку, це, знаєте, <laughs> воно ситуацію не вирішить для простих громадян. Людям потрібна вода, людям потрібна електрика, людям потрібні, ну, якісь елементарні умови проживання. Де брати ту воду? Хто має це підвозити? Як це має організовуватися? Це велика проблема.
Абсолютно, у вас абсолютно логічні і здорові питання. Це все повинно а, реалізовуватись органами місцевого самоврядування. На містах. Пункти незламності – це ж не то, що там на вулиці тільки стоїть генератор і палатка. В Києві пункти незламності – це школи, це заправки, це супермаркети. Вони всі об'єднались в одну єдину мережу. І от хотілося б побачити, як вони будуть працювати і як зможе київська міська влада забезпечити тою ж водою, тою ж цими необхідними матеріалами людей, в яких, наприклад, буде злита вода з системи, а вони не будуть мати можливість а, виїхати з Києва, евакуюватись в приватний сектор або в інший регіон. Тут питання до органів місцевого самоврядування, як вони як вони організовують цю роботу, чим вони забезпечені. Я, наприклад, не чую, знаєте, такого заспокоєння для киян, а, коли буде чітко зрозуміло сказано: шановні кияни, у нас є запаси їжі на там, три тижні, у нас є чи на місяць, чи на два, у нас є запаси питної води на такий-то період, у нас є тисячі генераторів, які дозволять там підтримувати систему таку-то в такий-то період, це знаходиться там-то, там-то, там-то. Я не бачу цього в виконанні а, київської міської влади. На жаль, її немає. І тому кияни, а, ну і ви задаєте ці питання, і кияни задають ці питання, що нам робити у випадку а, ну, таких а, вкрай серйозних а, ситуацій, яка може статись. Ну, нам там починаємо від е, прильотів, відключення електроенергії надовго і великих морозів.
Ще питання стосовно енергетичних компаній. Я хотів би, щоб зрозуміти вашу оцінку. В Києві та області продовжують застосовувати, ну зараз ми говоримо про Київ, але ця ситуація може екстраполюватися на будь-яке місто. Згадаємо Одесу, дві з половиною доби Одеса була без світла, без тепла, без електроенергії. У Києві області продовжують застосовувати екстрені відключення електроенергії через чергову масовану атаку Росії на об'єкти критичної інфраструктури. Про це сьомого грудня повідомили в ДТЕК.
Вони сказ... пишуть, що п'ятого грудня війська Російської Федерації здійснили восьму масовану атаку, випустили сімдесят ракет. Це зрозуміло. Але, тобто, тепер варто розуміти ці слова, ці заяви, які звучать від ДТЕК, що зроблені на минулому тижні заяви про те, що компанії переходять до сталого графіку відключень, тепер не мають сили. А як тоді розуміти заяви міністра Галущенка про санкції проти компаній, які будуть дотриму... які будуть не дотримуватися графіків відключень? І чи не є, наприклад, ці заяви міністра Галущенка прелюдією до подальшої націоналізації енергетичних компаній державою? Адже в країні війна, військовий стан, напала Російська Федерація, нам потрібні стратегічні галузі. І проти кого були направлені ці заяви? Проти яких олігархів?
Давайте почнемо з того, що про які обленерго йшла мова при перевірці. Це Львівобленерго, це Київобленерго, Київ, а, Київ, а, ну, ДТЕК, а, який обслуговує київські електричні мережі, і Полтаваобленерго. В цих областях а, величезні порушення а, щодо відключення багатоквартирних будинків в містах. Вони просто величезні. Від деякі райони сидять там, мікрорайони, райони сидять по вісім-десять діб без, вісім-десять годин сидять без електроенергії, а деякі взагалі не відключають. Тому тут питання контролю абсолютно доцільне. І, до речі, щодо заяв про націоналізацію, ви знаєте, я б також би до цього прийшов. Тому що а, ті олігархи, які на, захватили а, ці обленерго, їми користуються, ні копійки не вклавши в інфраструктуру, модернізацію, я б, наприклад, переглянув з ними а, інвестиційні договори, і в цьому випадку повинні бути вони переглянуті з точки зору, а, ну, як здорового глузду. Якщо ви, наприклад, на протязі півроку не продасте свої яхти і літаки, не модернізуєте за власний кошт а, систему а, вашу, там, трансформаторні підстанції, ЛЕП, ви її не модернізуєте, то, будь ласка, держава об'являє новий конкурс, щоб прийшов новий інвестор, який зможе все це провести і модернізувати. Хватить кормитись а, з українського народу. Олігархи повинні так само вкладувати кошти в інфраструктуру, якою вони користуються останні тридцять років.
А от про яких олігархів тут може йти мова, насправді?
Ну, та, тут все дуже просто. Львівобленерго контролюють брати Суркіси, Київобленерго і ДТЕК електричні мережі місто Київ контролює Рінат Леонідович Ахметов, і Полтаваобленерго контролює а, Ігор Коломойський.
Угу. Тобто, в принципі, це такий собі, така собі подача для цих олігархів, щоб вони зрозуміли, що або ви співпрацюєте, або ви, можливо, опинитеся поза цим кораблем.
Да, да, я думаю, що ну, а, це, скажімо так, щоб вони не очікували особливих подачок і там допомоги від держави. Це чітко сказано, шановні, шукайте гроші у власних резервах і починайте працювати самі і ремонтувати самі, іначе все може закінчитись тим, що воно прийде, перейде, наприклад, у, на користь держави.
Знаєте, зараз у мене якраз виплило таке доволі е, тонке з психологічно-моральної точки зору питання, але тим не менш е, воно дуже, мені здається, актуальне, тому що я дивлюся, як реагують наші глядачі і що вони пишуть. Е, якщо, от, допустимо, якщо компанії не виконують заявлені графіки відключень, от що тоді робити? Що робити споживачам, яких летить побутова техніка? От давайте уявимо ситуацію. Повноцінна квартира, яка запакована різноманітною електронікою, побутовою технікою. Зараз сучасні квартири – це ну, у багатьох із наших і глядачів, і наших громадян є і пральна машина, і посудомийка, і електроплита, і холодильник, і інші, інші, інші прилади і пристрої.
Абсолютно вірно. Да.
Після таких коливань електроенергії ця техніка вся летить. Це величезні гроші. До кого звертатися? Адже заяви «ми вас попереджали про відклю... про відключення», вони ж не діють насправді. Е, тоді що, не користуватися технікою? Давайте зараз печеру зробимо із квартири. Е, виїжджати. От що робити?
От, що робити? Я вам скажу з власного досвіду. При відключенні електроенергії більшість приладів а в моїй квартирі виключені з розетки. Більшість. А працює холодильник, але на ньому стоїть спеціальний прилад, я його купив, зараз він коштує десь шістсот-сімсот гривень, але вони зараз в дефіциті. Я його купляв ще рік тому, коли почались перепади, ще до війни далеко купляв, я, тому що були перепади в мережі. І я купив спеціальний прилад, який показує і автоматично відключає а, холодильник а, від мережі, коли йде великий перепад а, напруги в мережі. Тому тут я забезпечений. І є мережевий фільтр для комп'ютера, коли там е, син працює, там уроки готує, а, то також в цій ситуації він а, користується комп'ютером. Всі інші прилади в мене виключені з розетки. Я користуюсь ними тільки тоді, коли мені потрібно. Так, я виключив і я чітко впевнений, що в мене техніка не згорить. Тепер повертаємось тому, що робити в цій ситуації. На жаль, споживач в цій ситуації від дій монополіста не захищений. Закони, які приймались там п'ять-сім років тому, вони прописані під монополіста. І вирішити будь-яке питання щодо а, відшкодування втрат людей при перепаді напруги, яка, в принципі, а, відпо-, зона відповідальності якраз обленерго, то, на жаль, споживач в цій ситуації абсолютно не захищений від дій тих же обленерго.
Ну, але ж, от, якщо згадати ситуацію до двадцять четвертого лютого, до вторгнення, мені здається, що зараз би ці обленерго і ці компанії були завалені скаргами і заявами до судів, е, і е, прості громадяни зробили би з цих компаній банкрутами.
Ні, не зробили. Неможливо. Неможливо. На жаль, навіть подати заяву і зафіксувати різницю, от повинна бути доказова база, що у вас горіла техніка від перепаду. А, на жаль, зафіксувати навіть це в квартирі немає пристроїв, які зафіксують перепад а, напруги в мережі. Потрібно і запитувати дані, а, яка була напруга в ен ка ер е ка пе, там, а потім звертатись в самі обленерго. Це кошти величезних грошей, а відшкодування, ну і адвокати за ці справи не беруть. Там відшкодування потрібно чекати роками. Цим питанням ніхто не хоче займатися, тому що немає реальної доказової бази, щоб її сформувати. Тому, на жаль, і до війни, і після війни вирішити це питання практично неможливо.
А тоді ще одне питання стосовно графіків відключень. От обіцяли чотири години, не виконуються. Е, якщо немає попереджень, якщо немає, е, вони, звичайно, будуть потім казати, коли їм телефонують громадяни, споживачі, вони кажуть, у нас аварійне відключення електроенергії, але ж попереджень про це не було. Це може бути підставою для того, щоб подати, наприклад, до суду?
Ні. А, тому що аварійні відключення, вони на то і є аварійні відключення, що попередити про них фізично неможливо. Тобто а, тут варіант такий, або у нас повний блекаут із-за того, що ми не зробимо аварійні відключення, але все ж таки або робимо аварійні відключення і якось налагоджуємо, налагоджуємо систему роботи нашої енергетичної системи, щоб вона могла і далі працювати. В цьому випадку варіантів щодо подачі в суд а, практично нульові варіанти.
Ну, тобто, я так розумію, що в даній ситуації війни наші споживачі, вони фактично залишаються сам на сам із своїми проблемами, і вони не захищені абсолютно, навіть якщо компанії-монополісти е, зловживають своїм становищем. А от якраз ось про зловживання, от де вони можуть зловживати?
Абсолютно вірно.
Давайте згадаємо заяву Віталія Кіма, це голова військово-цивільної адміністрації Миколаєва, Миколаївської області. Він нещодавно заявив про те, що компанії, енергопостачаючі компанії, які займаються телефонним, те, мають телефонне право, ними буде займатися ес бе у. Що мав на увазі Кім?
Ну, мені складно сказати, що він мав на увазі, тому що тут дуже розмита термінологія, що енергетичні компанії, які мають телефонне право. А можливо, він якось підкреслює, що о, енергетичні компанії в Миколаївській області якось вирішують свої питання а, без погодження з владою. Ну, тут мені складно сформувати а, своє бачення, я не розумію, про що йде мова.
Ну, мається на увазі, що, що е, деякі компанії надають можливість е, різним іншим бізнесам, е, е, вони надають їм потужності, а іншим компаніям вони не надають тих самих потужностей.
Але те, що
Тобто якесь вибіркове право.
це вполне може бути. Це, це може бути, і це питання якраз до правоохоронних органів. Якщо в цьому розрізі це питання, це не питання не тільки ж піднімається, наприклад, в Миколаєві, це і в Києві. А ми можемо зустріти на Печерську а, десятки будинків, які, в яких постійно є електроенергія, працюючі бізнеса і все інше. І рядом відсутні також бізнеса, в яких немає електроенергії. На жаль, поки що про рівність при відключенні електроенергії можна тільки думати. А, це дійсно це поле для контролю не тільки правоохоронних органів, ен ка ер е ка пе у нас є, хай цим питанням опікуються, хай займаються. Це величезна робота, яку потрібно проводити.
Пане Олеже, я вам дуже дякую за ці коментарі, що ви роз'яснили детально позицію і те, як потрібно діяти і на що сподіватися. Дуже вам дякую, гарного дня бажаю.
Дякую вам, дякую вам за ефір.
Так, навзаєм. Олег Попенко, експерт з, житло, з питань житлово-комунального господарства, голова правління спілки споживачів комунальних послуг, економічний і політичний експерт, долучився до нашого стріму, друзі. Я нагадую, що ви дивитесь YouTube канал знай юа, підписуйтесь на нас і будете знати набагато більше. До наступних зустрічей.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.